Привіт, мої любі друзі, привіт! Ми з вами знаходимося в театрі Марії Заньковецької, чарівні заньківчани. Сьогодні, саме в день народження моєї землячки Ольги Юліанівни Кобилянської, нашої буковинської орлиці, коли двадцять сьомого листопада весь світ вшановує її пам'ять сто шістдесят один рік, дивіться, як все сплелося. Сьогодні у театрі Марії Заньковецької дають виставу «Земля», класика. Певне, що ми читали цей твір. Я його бачила неодноразово е, на підмостках нашого театру імені Ольги Юліанівни Кобилянської в Чернівцях. Я бачила цю виставу на камерній сцені е, у Києві в театрі Франка. А сьогодні, в день народження Ольги Юліанівни, я воліла бути своїми близькими, з Наталкою Панчук, її правнукою. І це свято відсвяткувати на Буковій землі, на батьківщині Ольги Юліанівни, на Буковині. Але так трапилося, що я трохи затрималася у Львові. І от все склалося. Режисер цієї вистави, киянин е, Давид Петросян, який зараз один з головних режисерів, львів'яни його переманили з Києва. Бачите, кияни театру Франка переманили Івана Уривського, неймовірного режисера з Одеси, який ставить «Конотопську відьму», у, у «Безталанну», у «Калігулу», у ці всі знакові вистави. А заньківчани переманили Давида Петросяна. Я обожнюю вистави цього режисера, я їх передивилася в Києві, і це просто, ну, неймовірний рівень. І от тепер Буковинка, буковинська орлиця Ольга Юліанівна Кобилянська з режисурою киянина, а вистава у заньківчан у Львові. Вистава вже триває, я трохи спізнююсь, я маю надію, що я дещо зафільмую. Вистава дуже потужна. Я вітаю весь світ з цим днем, адже це наше коріння. Наскільки глибинні і потужні твори нашої землячки Ольги Кобилянської. Яке щастя бути кожного вечора, коли я в Чернівцях в родині разом з Наталочкою Панчук, дочкою Олега Ельпидифорича Панчука, світла йому пам'ять, правники Ольги Юліанівни Кобилянської, мати можливість заходити до обійстя родинного, де Ольга Юліанівна мешкала по вулиці Софії Окуневської, ходити з екскурсією з неймовірною Лесією Ілярівною Щербанюк, адже Ольга Юліанівна прожила у Чернівцях тривалий термін, це була її мрія, і тринадцять адрес, які вона змінила. Це все те, до чого я особисто дотична. І зараз, знаходячись у Львові, я душею буду на Буковині. Земля, класика. Ольга Кобилянська, театр Марії Заньковецької. Запрошую до перегляду. Пауза.
Буквально за хвилинку вашого дорогоцінного часу. Е, доброго вечора, ми дуже раді і дуже тішимося зустрічами з вами. Але ці зустрічі не були б можливі, якби не наші славні хлопці та дівчата Зе Ес У. Ми дуже йому їм вдячні. Наш театр як може долучається до зборів. Сьогоднішня вистава не є виключенням. На фоє театру при виході будуть стояти скриньки, тому хто має бажання і можливість, приєднуйтесь і пам'ятайте, що навіть найменший донат наближає і захищає нас. Дякую. Слава Україні!
Героям слава! Ми з вами у фоє театру Марії Заньковецької.
Будинок Скарбика, історична будівля, славетні заньківчани, Таїсія Литвиненко, Федір Стригун. Це людина, яка була стільки років головним режисером, Алла Бабенко, Корифеї, Святослав Максимчук. Другий поверх, бальна зала. Ось так виглядає сцена з другого поверху з ложі Бельєтаж. І в бальній залі зараз така чудова виставка. Костюми заньківчан, сучасні арт-об'єкти, Марія Заньковецька, афіші, ось такий креденс фантастичний, чоботи, ось така вітринка кришталева австрійська, афіша Катерина, я була на цій виставі. Тими разами ми на виставці не були, а виставка фантастична. Ось такі всі декорації, як арт-об'єкти. Лісова квітка. Ось така чудова кераміка, перепрошую. Реквізит. Привітик. Чарівна виставка. Китайська ваза правдива.
І фантастична бальна зала в театрі Марії Заньковецької, будинок Скарбика, що знаходиться поруч з оперним театром, з проспектом Свободи і з вернісажем. До нових зустрічей, мої любі! З днем народження, світла пам'ять Ольги Юліанівни Кобилянської. Саме в цей день ми святкуємо сто шістдесят першу річницю. Вітання з міста Лева і до нових зустрічей. Поки що у місті Лева, а потім у Чернівцях. Однозначно, Буковина мене кличе. З любов'ю до вас, з театру Марії Заньковецької зі Львова. Ваша Oksana Demyanishina. Па-па!